Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
На тлі російської загрози Швеція оновлює укриття. Країна всемеро збільшує бюджет на цивільну оборону та реставрує десятки сховищ. Скільки триватиме процес, які складнощі виникають у шведів? Зазирнути до укриття у центрі Стокгольма пропонує кореспондентка Т С Н Катерина Федорченко.
У разі небезпеки мешканцям шведської столиці доведеться робити те, до чого вже звикли українці – ночувати на паркінгу. Це укриття виробили у скелі ще під час Другої світової, а минулого місяця відреставрували. Отже, під час атаки машини звідси евакуюють, натомість зможуть прихистити тисячу двісті людей.
It can resist the, uh, the blast uh, and uh, the, debris and such things that come around.
Укриття може витримати вибух, уламки та інші наслідки бомбардування. А ще воно герметичне, тому витримує навіть вплив біогазу, хімічних газів і навіть радіоактивних речовин.
Uh, and uh, then it's uh,
Швеція заходилася активно реставрувати укриття минулоріч. Щороку на це виділятиме сто мільйонів крон, це близько дев'яти мільйонів доларів. Спершу хочуть оновити великі сховища, здатні вмістити понад тисячу людей. Таких у країні десятки ще з минулого століття. На двадцятьох чотирьох ремонт нині в активній фазі. Загалом же в країні шістдесят чотири тисячі укриттів. Тож, коли відремонтують усі, питання нині лишається відкритим.
hundred million a year isn't uh, near enough for all the sixty-four thousand.
сто мільйонів на рік – це замало для всіх шістдесяти чотирьох тисяч, але я думаю, це залежить від уряду, скільки часу він хоче виділяти на це гроші, але уряд має намір відремонтувати усі укриття в Швеції.
But um, uh, and uh, I think uh, um, depends on the government how long they want to give money to this.
А коли ми відремонтуємо всі укриття, то, можливо, почнемо будувати нові.
Uh, but um,
Минулоріч Швеція вперше з часів Холодної війни оновила буклет з рекомендаціями щодо цивільної оборони. Додала туди інформацію про самооборону, психологічний захист, цифрову безпеку та захист від повітряних атак. На питання, чи добре тепер підготовлені громадяни, не всі мають ствердну відповідь.
Я не думаю, що ми дуже добре підготовлені. Деяка інформація надходить вам на пошту тощо, але я не впевнений. Ми в Швеції не звикли до криз.
Стокгольм вважає, що військова загроза для Швеції зросла і не виключає можливості збройного нападу, зокрема з боку Москви. Утім, поки шведи разом з іншими європейськими союзниками лише починають готуватися до захисту від Росії, Інститут вивчення війни застерігає, Москва може атакувати країни НАТО набагато раніше, ніж прогнозують у Європі. Експерти зазначають, що Кремль посилює диверсійні та розвідницькі місії. Відтак серйозна загроза для Альянсу може виникнути вже незабаром.